Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – поняття про мінеральні добрива, види мінеральних добрив – азотні, фосфорні, калійні. Старовинна і потаємна мрія кожного хлібороба – виростити два колоски замість одного.
Діти, пропоную вам відгадати загадки. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це таке, діти? Подумайте. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа, на кущах вона зростає, хто із вас цю квітку знає? Що за квітка, діти? Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Відгадайте, будь ласка, ці загадки, діти.
Однією з глобальних проблем людства, діти, є забезпеченість людини продовольством, оскільки їжа підтримує життєдіяльність організмів. Через постійне зростання населення планети виникло питання, чи зможе людство забезпечити себе продуктами харчування в майбутньому. На думку вчених, цю проблему можна розв'язати, якщо виробництво харчових продуктів у світі зросте в 3-4 рази. Щоб досягти цього, необхідно модернізувати сільське господарство. Модернізація сільського господарства полягає у створенні таких умов, які сприяли б росту та розмноженню рослин. А тому для підвищення врожайності сільськогосподарських культур використовують добрива. Діти, подумайте, що ви знаєте уже про добрива.
Отже, добрива – це речовини, які містять найважливіші елементи, що впливають на ріст і розвиток рослин, збільшуючи їхню врожайність. Добрива бувають мінеральні та органічні. До мінеральних добрив відносяться нітратні, фосфорні, калійні та комбіновані добрива. До органічних відносяться гній, курячий послід, торф, перегній та інші. Отже, ми з вами з'ясували, що мінеральні добрива є нітратні, фосфорні та калійні. Нітратні добрива – це селітри, кальцієва селітра та натрієва селітра. Це амоній сульфат та карбамід. Нітратне добриво – це азотне добриво. Азотні добрива можна вносити в ґрунт як перед посівом, так і під час початку активного росту рослин весною. Фосфорні добрива. До них відносяться суперфосфати подвійний та простий. Фосфорні добрива містять у собі необхідний для розвитку рослин фосфор. Фосфор сприяє розвитку кореневої системи рослин, підвищує вміст цукрів, через що підвищується зимостійкість, врожайність та підвищується достигання плодів. А також калійні добрива, калій хлорид та калійна селітра. У калійних добривах основним поживним елементом є калій. Калійні добрива вносять восени. Норми внесення добрив. Для кожного виду добрив є свої норми та рекомендації, з якими ми поступово, поступово з вами будемо знайомитись. Але запам'ятайте одне важливе правило: краще менше, ніж передозування.
Діти, для закріплення ваших знань я пропоную вам виконати вправу «Продовжи речення». Вам потрібно закінчити речення. Мінеральні добрива – це речовини, які містять. Друге. Їх вносять у ґрунт для. Третє. Багато мінеральних добрив містять тільки один поживний елемент, зокрема, це. Четверте. Такі добрива називаються. П'яте. Цінними є такі мінеральні добрива, які містять два або всі три поживні елементи. Такі добрива називаються, наприклад. І шосте. Подаровані квіти у горщиках часто гинуть у домашніх умовах, навіть якщо їх пересадити, тому що… Продовжіть речення. На сьогодні це все. Чекаю на ваші відповіді та дякую за увагу.